Привіт, мої кавові друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про те, як доглядати і зберігати моку. Спочатку давайте поглянемо на те, як потрібно мити моку після кожного використання. А потім ми розглянемо те, як потрібно чистити моку, щоб позбутися неприємних запахів та можливого запліснявіння і таке інше. Отже, перш за все, коли ви приготували каву, то вам потрібно розібрати вашу моку. Перш за все, да, ми знімаємо наш холдер для кави, промиваємо все ось тут, дуже добре вимиваємо, щоб у нас було все гарно. Ми звільняємо каву, промиваємо фільтр. Потім треба зробити наступне: позбавитися ущільнюючої резинки. Для цього вам потрібно буде щось таке гостреньке, але не дуже, щоб ви не пошкодили вашу резинку. Тобто ми знімаємо повністю резинку, ми знімаємо сито фільтра зовнішнє і промиваємо все ось тут, всередині і так далі. Як бачите, у мене вже з'явилися якісь певні такі, як поржавіння, але це не поржавіння, це, мабуть, ефірні масла від кави. Тому наступним кроком, після того, як ми все промили, рекомендується зберігати окремо. Тобто ми маємо відокремити всі наші частини, і для кожного приготування ви будете брати все, збирати докупи і готувати каву. Але один раз на декілька місяців вам потрібно буде промивати вашу моку гарніше. Тобто, що ви матимете зробити? Потрібно буде або розібрати її ось таким чином, як вона є, і покласти все в розчин води і оцету у співвідношенні 1 до 3. Або ж, що ми зараз з вами і зробимо, ми складемо все докупи, знову таки, поставимо на місце наш ущільнювач. Але ми заповнимо нашу ємність не чистою водою, а розчином оцету і води у співвідношенні 1 до 3. Отже, давайте це зробимо. Я маю Біалетті на 3 чашки, тобто до оцієї от позначки у мене входить десь приблизно 130-140 мл води. Тому для розчина 1 до 3 я візьму десь 42,5 грами оцту. Я наливаю оцет 42,5 грами. Ну, хай буде 42, то не так дуже важливо, да? От, 41. Упс, трошки більше. Я відберу, тому що більше нам дійсно не потрібно. Краще взяти чайну ложечку і відібрати.
Ось так от будемо біля 42, це нормально. Тепер останнє до десь 130 грамів ми просто нальємо очищену воду. Отже, наливаємо воду до 130 грамів. Навіть до 140, це нормально. Якщо ми подивимося на наш запобіжник, то вода от майже під самим низом. Тобто це верхня границя, до якої ми можемо собі дозволити наливати водичку. Отже, тепер ми робимо все, як ми робили. Тобто ми збираємо нашу моку, але без кави. Зібрали її і поставимо її на вогонь і будемо імітувати приготування кави. Отже, я ставлю моку на вогонь, підпалюю і чекаю, поки у нас тут пройде водичка. Поки прикриємо, нехай воно все прокипить, все прочиститься. Поки наша водичка гріється, для розуміння, що зараз відбувається. Да? Зараз відбувається імітація приготування кави, але в розчині ми маємо оцет, який під тиском пари буде проходити крізь всі місця, де у нас водичка контактує з мокою. І все, що у вас накопилося, якісь відкладення, масляні, кавові і так далі, будуть підчищені. Потім ми розберемо моку, глянемо, як воно виглядає і чи підходить нам результат. Блять, твою мать! Отже, як бачимо, процес пішов. Водичка у нас випаровується до кінця. Ви будете відчувати такий собі запах оцту, але не хвилюйтеся, це не страшно, тому що він потім пропаде. Як бачимо, вже видно певні частинки кавового нальоту. У мене мока не була дуже брудною, тому їх небагато, але якщо ваша мока брудніша, то їх може бути більше. Зараз потрібно охолодити моку і гарно промити її водичкою. Отже, сливаємо все, що ми мали. Вмикаємо водичку. Можна прямо лити на нашу моку, щоб вона охолола. Ліємо ось так, не боїмося, на нижню частину, тому що нам треба буде розібрати і злити те, що залишилось. Мока у нас трішки охолола, не максимально, але ми вже можемо брати її руками. От.
І тепер беремо цю частину. Зараз ми її сполоснемо. От, знімаємо фільтр. Подивіться, до речі, як посвітлішав наш фільтр. Бачите? От, і з цієї сторони. Тут у вас ще залишилась певна водичка. Не максимально чисто, але знову таки, якщо подивитися, ми бачимо, що плаває осад, і це добре. Це те, що нам було потрібно зробити, нам було треба змити ефірні масла. Тепер ми дуже добре промиваємо нашу моку і потім будемо насухо її витирати. Промиваємо фільтр. От. Промиваємо кухлик. Знову таки вам знадобиться щось гостреньке. Я вам беру звичайну зубочистку, знімаю резинку, знімаю фільтр. От. Посвітлішала моя мока і тут стала більш такою блискучою. От. Якщо потрібно, можете взяти губку і протерти, але не використовуйте ось цю частину. Використовуйте м'яку частину губки, щоб не пошкодити алюміній. Сильно не пошкодити. От, гарно витираємо, все промиваємо. І потім нам потрібно буде це все максимально висушити. Можна протерти і резинку. Отже, після того, як ми все гарно промили, нам тепер потрібно все гарно висушити. Ваша мока повинна завжди бути сухою, тому ми починаємо з найдрібніших деталей, беремо резинку і повністю її висушуємо. Беремо фільтр, кавник, робимо те саме, повністю позбавляємося вологи. Те саме робимо з ситом, висушили його. Беремо нашу ємність для води, да? І теж максимально висушуємо. Максимально намагаємося, щоб все було сухе тут у нас. От. Ззовні ви теж можете висушити, тому що тоді у вас не буде з'являтися таких собі крапель на алюмінії, воно буде виглядати симпатичніше, якщо це для вас важливо. Але ззовні не так важливо, як зсередини. Те саме робимо з цією частиною. Максимально намагаємося тут все висушити.
От. Як бачимо, ось це вже результат недогляду з мого боку. Тому не допустіть, щоб так було у вас. Чистіть вашу моку частіше, от, і тоді вона буде готувати вам запашну і дуже, дуже смачну каву. Зважте на те, що зберігати моку теж краще у розібраному стані. Не обов'язково розбирати прям зовсім-зовсім, але от приблизно отак ви маєте зберігати вашу моку. Отже, наша мока почищена і все готово для того, щоб радувати нас смачною кавою. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним, а у наступному відео я якраз розкажу вам, як зварити гарну каву в моці і чому ви не зварите найкращу каву в моці. Отже, підписуйтесь, щоб не пропустити цікаве. А зараз дякую, що дивилися, і побачимось в наступному цікавому відео. Па-па!